Вітаю вас, мої хороші! З вами Гануся і її канал Ганусині Викрутаси. І я до вас своєю щотижневою рубрикою «Що робила, що зробила». Мені дуже приємно, що люди трошки підписуються на мій канал. Я веду свій канал не так для якихось цифр, для якоїсь статистики, а просто як хобі. Я люблю творчі, творчих людей, я сама люблю дуже творчість. От і думаю, що своїми відео я, можливо, когось буду надихати на якісь роботи, щось робити, щось творити. Не тільки показую, а й, як то кажуть, надихаю. Чому я так кажу, що я надихаю? Тому що в TikTok я веду свій блог уже давненько, там у мене трохи більше вже підписників, як на Ютубі. І дуже багатьох, дуже багатьох, навіть і молодих людей, і дівчат, і хлопців, я надихнула на цю творчість, на вирощування квітів, сухоцвітів. От, і, і вони приходять до мене за порадою, вони до мене приходять за навчанням, за якимись підказками, а також уже е, ну, якби хвастаються трошки своїми досягненнями. І мені це дуже приємно. Тому я думаю, можливо, і на Ютубі я буду когось надихати. Тому я почала робити такий щотижневий свій щоденник, що робила, що зробила, що мені вдалося, а чого я не зробила. Сьогодні понеділок і такий трошечки якийсь у мене почався сумбурний тиждень. Якось у мене надійшло дуже багато замовлень, що я взагалі не думала, чи підключуся сьогодні, чи не підключуся. Але постільки, оскільки завтра треба запакувати, відправити роботи, то хочу вам показати, що я зробила. А наробила я ось таких букетів. Працювала трохи вчора, трохи сьогодні, і ось мій результат. Над цим букетом я трошки довго пошаманила, тому що рослинки дрібненькі, багато використано дрібних рослин. І щоб сформувати ось букет такою величиною, то мені пройшло години чотири, це мінімум за е, наявності усіх матеріалів, які мені потрібні були. І ось такий результат я отримала.
Сьогодні вже відправила фото для своєї замовниці, завтра букетик уже поїде. І за цими всякими щоденними турботами, дівчатка, я взагалі забула, що в нас починається школа. І коли почала виходити в стріми в TikTok, і в мене запитують букети до школи, а в мене взагалі немає що запропонувати. Тому вчора зробила, одну вчора, одну сьогодні зробила ось такі сумочки з букетиками із сухоцвітів. Ця середня вже також завтра відправляється до своєї замовниці, а ця ще поки що вільна, хоч уже багато хто за неї запитував. Тож, працюю ось над такими букетами. Завтра буду знову щось робити, продовжувати, а сьогодні то ще не все. Ну, і сьогодні я ще, в мене знову ну, чогось мене це ну ніяк не залишає. Коротше, сьогодні я почала робити ось такий дідух. У мене з'явилося замовлення на дідух. Замовниця захотіла в якихось таких яскравих кольорах, щоб був акцент на яскравості. Тому я вирішила зробити ось таке червоне і жовте. Використала тут різні злаки, і колосочки, і льон, і сухоцвіти, там гомфрена у мене, і трошки висвітлених сухоцвітів. І ось що у мене вийшло. Він такий, виходить, компактний, тому що його висота має бути не більше п'ятдесяти сантиметрів. Це дідух має їхати в Англію. Мама замовила, хоче відправити для своєї доньки. Тут він у мене ще не завершений, тут ще треба все обрізати, рівняти і робити ніжки. Але основу я вже зробила. Надіюся, що вечором сьогодні дороблю, тому що це ще не все. У мене тут ще ось на лавоці моїй стої, чекають мене кермеки, і зараз піду ще на зрізку, ще, може, стільки наріжу, треба пов'язати, на сушку занести. У мене процес безперервний. Те виношу на горище, те знімаю з горища і роблю з ним букети. От якось так, друзі. Роботи вистачає. Завтра постараюся підключитися і показати, що я зробила ще.
Сьогодні у мене вже середа, вечір. Учора не підключалася, сьогодні зранку також не підключалася, не показувала, що я робила. Але зараз уже вам покажу готовий результат своєї роботи. У понеділок я вам показувала в процесі ось такий дідух. Я його вже завершила, прикрасила його ось такою зіркою-сніжинкою. Вона йде як окрема деталька, але для фото я її поставила. Це було побажання замовниці, щоб був яскравий. Прикрасила його ось такою традиційною нашою стрічечкою, бо він мені геть нагадує нашу вишиванку, тому я і так його задекорувала. Роботою задоволена. Поїде мій цей дідух геть в Англію. Дуже рада, що в мене з'являються уже замовники з-за кордону. Ну, і я вже не міняю свою фотозону, вже продовжую вам показувати, що я ще робила сьогодні. Дозамовили мені таких два букетики ще до школи. Тому зробила ось один такий яскравенький. Взагалі хотіли всі яскраві, тому я вже робила всі такі більш-менш схожі. І ще ось такий букетик. Взагалі, друзі, забулася, що школа випустила з голови, коли почала робити, почали люди замовляти, а я не справляюся взагалі. Такий скажений тиждень у мене цей розпочався, що я не, не встигаю ні знімати, ні робити нічого. Це сьогодні ще треба доробити один букетик, два вже зробила. Покажу вам згодом. Так що у мене і дні, і вечори зайняті. Я вже не міняю свою фотозону, тому що мушу все відзняти, то і разом знімаю е, відео до свого щоденника. Ще був у роботі у мене ось такий букетик, який замовили. Це на подарунок сестра для сестри замовила, але захотіла, щоб була нотка патріотичних кольорів. Ось такий я ось так зробила його. Мені здається, що я справилася зі своєю задачею. Ви вже не ображайтеся, що в мене такі скупі відео, просто я хочу хоч щось зафіксувати, що я робила, бо ще чекає багато роботи. Використовувала Білі, сині, голубі, жовті квіти. Довго працювати над таким букетом, тому що треба рівномірну кулю сформувати, треба підібрати рослинку до рослинки. Якось так. І остання моя готова робота на сьогодні — це ось такий букетик у лавандово-рожевих кольорах. Тут також використовувала кермеки, льон, геліхризум, канатник і фаляріс. І дала трошечки лаванди, бачите? Вона так незамітно вписалася у ці кольори. Знаєте, порівнюю свої перші роботи і теперішні, і вже трошечки мене е, якби бачу результат, що мої старання, моя практика не проходить е, дарма. Ну, на сьогодні поки що все. Будемо жити, завтра будемо працювати далі, ще й сьогодні буду працювати, але показала вам поки що те, що зробила. В'язати не маю коли від слова зовсім, ніяк не можу домучити оту другу мітинку. Ну що, робимо те, що люди запитують. Сьогодні у нас уже субота, і сьогодні наша держава святкує День своєї незалежності. Звичайно, це слово не можна сказати, друзі, без сліз на очах. Сьогодні таке е, відео трапилося мені в Тіктоці, я проплакалася трохи, не трохи, а добре. Якою ціною нам дається ця незалежність, скільки невинних життів покладено на, на здобуток цієї незалежності, скільки хлопців наших віддало життя, боронячи нашу незалежність, нашу землю. Не хочеться про погане, хочеться вірити у все хороше, хочеться вірити, що ми все ж таки переможемо оце зло, яке прийшло на нашу землю. Хочеться надіятися, що все буде добре, що всі сини, батьки, брати повернуться додому живими і, не, і здоровими, хай навіть пораненнями, хай навіть як, але ми всі їх чекаємо.
Тож вітаю вас, мої українці, з цим святом, кров'ю і потом политим. Ну, а зараз хочу показати для вас, що я вже зробила. У мене цей тиждень трошки такий, як би сказати, скажений, в прямому смислі цього слова, тому що усі якось відразу згадали, що буде перше вересня і що треба букети. А в мене, крім замовлень, ще куча квітів на цілу. Я там уже знімала невеличке відео шорт, скільки в мене зрізки, і його треба виконувати вчасно, тому що якщо ти його сьогодні не зріжеш, а завтра піде дощ чи ще що-небудь, і його прийдеться викинути. Тому, ну, як то кажуть, не дуже крепко є час для розваг. Але все ж таки я потрошки в'яжу. Це мої ліки перед сном. Я обов'язково під якесь відео сідаю і по декілька рядочків пров'язую. І таким чином ось у мене, дівчатка, вже дов'язалися мої мітинки. Знаєте, якби отак в зимовий період, коли я присвячую багато часу в'язанню, то я би такі мітинки зв'язала там за декілька годин вечір чи півдня, ну як там виходить. А ці мундьохала е, тиждень. Вже думала, що вже і щось неправильно нав'язала, бо нібито рахувала всі рядочки, все робила правильно, але все одно чогось у мене, так як з шкарпетками, так і з мітинками, виходить, ось дивіться, одна на, пів, на, на, на декілька міліметрів більша за іншу. Ну, я думаю, що це не дуже критично, але мітинками я задоволена. Ось вони в мене получилися такі, ну, гарненькі. Мені, мені подобається. От подивіться, які вони такі акуратні получилися, гарні. Комусь буду, чи може продам, чи може комусь подарую, чи може деяка ярмарка, ярмарка буде е, на збір З С У, я часом свої товари вивожу, щось продати. Ось такі зв'язала. Ниточок є багато. Е, я в'язати люблю, тому взяла і зв'язала. Ще планую не одні в'язати. О, буду Я запитувала у вас про цей пальчик. Він от для мітинок мені він подобається, він вив'язується ось таким клиночком, але на руці воно дуже добре, тому що в нас тут іде ось, бачите, розширення на руці, і от якраз дуже добре воно ось там е, лягає. Це не індійський клин, це просто я роблю прибавочки з обох боків, таким клином у мене виходить, і все акуратненько, і, і все гарненько, періодичність рівномірна. О, тут зазвичай я то в'яжу його на рівні і, і залишаю тут, закриваю петельки, але чогось мені захотілося трошечки зробити вище, бачите, і я е, декілька рядочків ще пров'язала уверх, тоді закрила, щоб пальчик, ну, сюди далі мені заходив. Ну, і так як я ж не можу, щоб у мене на спицях нічого не було, то я собі розпочала учора вечором ще один процесик. Ось такий процесик. Взяла в руки оці кольори, і вони мені так допали до серця, друзі. Це шкарпеткова ниточка бобінна. І вона у мене лежить у запасиках уже, мабуть, років два з половиною, а то й три. Ну, коротше, ще до війни вона придбана мною, вона була в такому, на конусі намотана. Я попросила свою маму стареньку, якій вже майже дев'яносто, вона мені перемотала в такий гарний клубочок їх. І я ось розпочала в'язати знову шкарпетку. Подивіться, друзі. Ну, от що вам нагадує оцей, ця розмальовка? Мені нагадує жовтневий ліс. Правда ж? Подивіться, які кольори, ну геть як у лісі, і сосни, і листяні дерева вже почервоніли, пожовтіли, все впереміжку. Я живу недалечко біля лісу, і ось ця картинка кожної осені у мене перед очима. Дуже гарно дизайнер розробив пряжу, і будуть, мені здається, шикарні шкарпеточки. Розпочала на немаленький розмір, мабуть, то будуть десь на сорок плюс, сорок два, сорок три, побачу, наскільки мені вистачить цієї ниточки. І ось так помаленьку в'яжу. Поки що в'яжу резинку, а далі вже буду вам показувати. Дуже люблю в'язати, це для мене як релакс після робочого дня, декілька рядочків ввечері перед сном.
Ну і помаленьку ми з вами підійшли до мого іншого творчого процесу, тобто до готових робіт, які я робила цих два дні, тому що я підключалася два дні тому. Потім після того я всі ці відправлення, які я знімала, запакувала, відправила своїм замовникам. А це вже я тут наробила е, нових своїх творінь, натворила. І один з перших у мене ось такий букетик у кашпо. Я сьогодні на вулицю не виношу, бо на вулиці дуже сонячно. І я не люблю знімати, коли сонце, воно засвічує і взагалі не передаються відтінки і кольори квітів. Тому якось так, ось таке, такий букетик у кашпо. Там, може, десь буде вам у кадр попадати щось інше, вибачайте, ну, так як є, ось там у мене ящики з квітами стоять, це моя робоча майстерня, де я і зберігаю свої сухоцвіти, і працюю з ними, щоб вони мені були всі під руками. Так ось такий букетик у кашпо. І далі, як я вам говорила, у мене пішли замовлення на букети до школи. Тут в упаковці букетик у мене зроблений один. Це в мене було, на те не звертаємо уваги. Тут ось вчора вечором зробила, мені подобається дуже цей букет, дівчата. Я його зараз геть візьму в руку і вам покажу ось так далеко. Бачите, дуже подобаються мені ці відтіночки і кольори. Такий і ніжний водночас, і такий брутальний, такий, ну, мені здається, він непогано виглядає. Я його обложила, задекорувала білими колосочками висвітленими такими. О, ось такі бантики сюди додала. І ось такий букет у мене получився. Не знаю, кому буде, хлопчик там чи дівчинка. Ну, це шкільний букет до школи на перше вересня. Такий букетик у мене. Покладу його, щоб не перекинувся. І ще один ось такий ніжненький букетик у мене. Ой, зараз все поперекидаю теж. Е, ось бачите, ніжні-ніжні кольори такі.
І теж задекорований такими стрічками. Мені здається, що я непогані букетики придумала до школи. Такий букетик не викинеш, він може стояти чи на учительському столі в класі, чи в учительській, чи навіть учителька може забрати додому. От він буде для неї гарним декором десь у вазу, чи навіть і не у вазу, бо він стоїть ось так собі гарно самостійно. Положу на цей стіл. І ще я тут почала вчора робити ось таку сумочку, бачите? Ще вона не завершена, тому що тут ще не наповнено до кінця. О, зараз після зняття відео приступлю далі до роботи, тому що є ще дуже-дуже багато замовлень по букетах. Навіть не знаю, чи я встигну їх всі виконати. Е, знаєте, друзі, я якби не знімала відео, от я, то це вже у мене третій випуск щоденника. Е, поки я цього всього не фіксувала, не знімала, я не уявляла, що я стільки роботи роблю в майстерні, що в мене стільки робіт, чесно вам кажу. Е, оце передивляюся <laughs> своє відео і сама з себе дивуюся, що все ж таки дуже-дуже багато замовлень зараз надходить, що людям подобаються букети із сухоцвітів, і що вони цінують те, що я роблю. Мені пишуть хороші відгуки, а це ж, ви знаєте, як спонукає робити ще краще, воно надихає. І мені, якби то, ну я не хвастаюся, але мене якась така, знаєте, жаба гордості роздирає, що все ж таки я роблю щось хороше. Ще, мабуть, буде продовження відео. Завтра ще неділя, я ще сьогодні буду цілий день працювати, тому завтра покажу вам, що я зробила ще. Сьогодні неділя, завершується мій робочий тиждень. Ну, якби він уже завершився, те, що буду робити сьогодні, вже піде на наступний тиждень. А я прийшла запаковувати свої замовлення, посилочки на відправку готувати і знімаю вам завершальний етапчик мого тижневого щоденника. Учора ще працювала над двома букетиками. Ось такий в голубій упаковці для хлопчика до школи. І незавершений знову такого синьо-жовтого кольору. Вчора не одужала я його вечором, бо жовтих кермеків мені не вистачило, а на горище не стала вже вилазити вночі.
Тому сьогодні я його вже дороблю. А ці всі пиріжечки буду запаковувати, що є уже остаточно вирішено на відправку. І сьогодні буду відправляти. Ну, такий у мене цей тиждень видався досить насиченим на роботу у майстерні з сухоцвітами. Не завжди так буває. Часом буває таке, що просто роблю щось для наявності, на замовлення не роблю, а цей тиждень був такий, ну, такий продуктивний. Відправила одну партію замовлень і сьогодні буду відправляти другу партію замовлень. Дякую своїм замовникам, які мені відкрили друге дихання, тому що я була якось трошечки розслабилася. А зараз бачу, що все ж таки квіти беруть, квіти замовляють, з'являються нові поціновувачі моєї творчості. Багато вже є запитів на дідухи, але поки працювала над букетами, то до дідухів руки не доходили. Надіюся, буду трошки уже приступати до колосків, тому що ну, дуже-дуже мені вже кортить з ними працювати. Я взагалі, от вчора з дівчатками спілкувалася на ефірі в Тіктоці і розповідаю їм, що наскільки я отримую задоволення від роботи з цими природними матеріалами. Таке враження, знаєте, що ота енергетика землі, сонця, вітру, дощу, яку в себе поглинули ці рослинки, вона частково передається мені. Я настільки заряджаюся якоюсь такою позитивною енергією, коли я працюю з цими рослинами, друзі, що ну, це я не можу пояснити цього явища. Ну, справді, якось так просто, ну, ну настільки мені приємно оцей дотик, це, цей колосочок береш, воно таке, ну, таке тепле, таке своє, таке рідне, що вам цього не можна передати словами. От спробуйте бути трошки ближче до цієї природи, до, до цього всього свого, і ви побачите, як воно вам буде придавати сили, буде впевненості у цьому житті. От я відчуваю себе саме так. Було якесь таке е, похмуре життя. Не хотілося нічого, не хотілося ні, ну, ну якось так уже відчувалася ота старість, відчувалося те, що ти вже якби літа твої осінні, і вже зовсім недалеко до зими. Але коли ти почала, почала працювати, коли я почала працювати з оцим усім, друзі, я себе набагато відчуваю молодшою. Так, не тільки фізично, ну фізично там уже нема мови, тому що все одно роки беруть своє, а душевно. Душа моя молодша є від того, що я роблю. Розумієте чи ні? От коли людина знаходить собі те, що приносить для неї отаке піднесення духовне, тоді людина щаслива. Да, звичайно, ми щасливі від того, що ми маємо рідних, ми маємо дітей, онуків. Ми від цього щасливі, цього щастя ніщо не замінить. Але коли ти вже залишаєшся сам на сам, коли діти від тебе вже відійшли, коли в них вже своє життя, ти маєш собі знайти якусь оту віддушину, яка тебе буде тримати на цьому світі. Ось ця віддушина у мене іменно оці квіти. Тож бажаю для вас усіх, друзі, знайти собі таку віддушину, яка буде давати вам наснагу жити, яка буде е, вас заставляти вранці підніматися і щось робити в цьому житті. Всім гарного дня бажаю, дякую на, за перегляди, дякую за лайки. Тримаймося, живімо далі, ми все переможемо, ми незламні.